У мене самий основний досвід – це, мабуть, наркотики чи алкоголь. Я попробував певну таблетку, після якої я блукав додому, і мого друга зустріла мама, вона подзвонила, мій брат відповів на телефон, і вона сказала: зустріньте там свого брата, тому що щось мій не дуже. І він мене зустрічає, а я його не впізнаю. І він мене питається: ти хоча б знаєш, хто я? А я кажу: в тебе голос як мого брата. Я став на стан, тобто тим, ким я точно не хочу бути. І от це був мій, як би так сказати, спробував і закінчив.
А зараз би ти це зробив ще раз?
Зараз я би не зробив, бо я знаю, що я прийшов. Краще бути чистим, свідомішим і знати свою міру, тому що це не дасть тобі щось. Є іноді просто цілий культ, що довкола цього ти знайдеш музу чи натхнення. Ти знайдеш музу чи натхнення, коли ти в собі розберешся, а не коли ти відключиш свій розум.